Хлопці вже знають, що деколи підглядають.
Другий тайм.
Давай, давай.
Отак гарно.
Ну, нормально ж треба пас.
Бля!
Все, все, все.
Матю! Ти що, травиш мене?
Це якийсь капець.
Ні, то чого ж?
То нічого ж там не було.
А береза там асфальт. Бачиш, який гарний асфальт.
Обережно тут находить.
А не той, що кричить «Прапор за те, що!»
Давай, давай, давай. Делай.
Зерня?
Томак, агресивні, Томак.
Сашунь, Сашунь, відкрий її зерня.
Тебе гол нам посвятив.
Так, відкрий її зерня. О, кстати, це мій чай.
Не смійся тут. Ні, якщо ворота, то... Ні, братан.
Молодець.
Здорово, Саша.
Антищучик, куди ви?
Гори.
Це не опасна игра, Реф, ти мені за це жовту дав. Ти що? Та ні, ти що? Ти що, травишся, він так прямою тут у нього. Мені за лисникова страшно стало. Мені за це за жовту. Я отак ногу просто вище голови підняв. Я в м'яч.
Та Йосип Босич, яке це можна пробігати?
В ручку насипайся.
Переключай на пан Коцького. О, дивися, казочка, пан Коцький.
Поміхи.
Українська, а ну почекай. Українська народна казка. Пан Коцький.
Чур, розвертайся, може.
Маша, включай пан Коцький. Будь ласка.
Вітюша, давай, Вітя, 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 Вітюша, Сашунька підбіжи там.
Ревський. Давай ще жовту, дай мені.
Ну, грали в м'яч, ну чо ти?
А там була м'яч.
Диви, диви, все дає карту.
Серйозно, зараз тут жовто, а там не було жовтої.
А там не було, ну це теж вже якось трохи несправедливо.
Та він що ти?
Вітя, Вітюх.
Вітя красавчик. Якщо ти говориш, то на красний.
Стимулянти. От так хорошо, Даня, було неплохо.
Ярема, акуратно!
І там теж нічого не було.
Наш.
Ні, ні, чорні.
Наш від зелених вийшов.
Так що нас суддя показує?
А, вони на четвертому. На четвертому.
Сашка, давайте, синок, давай.
Да, якщо Вінниця виіграє, то падає на п'ятому.
Ні, хлопці, давайте забийте.
Диви, я зараз потягну.
Ні, якщо виіграє, то Вінниця на четвертому.
Ти подивинуся.
Яремка, що не
Ну не вийшло.
Ну що ви візьміться, розізліться, психаніть.
Яремка, давай, ти ж вмієш і знаєш, що можеш.
По ногам вміє.
О.
О!
То да, ну нічого собі, ще так побіг.
Ти то вже будьте коло воріт, що так далеко біжите.
Виключи цю Машу, включи щось друге. Чи бураш.
Ну тут я ще й на виїзді вони виграли.
До лінії біжи.
Вот так, хорошо. Витя, давай, давай, Витя, давай. Ой, бля. Ну, ще раз. Владик, давай, Владик, давай!
Ну що мало. Сапай, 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 давай!
Біжи, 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 Влад!
Молодець.
Поможіть йому, Саша! Саша, давай, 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 забирай, забирай! Наш, наш, наш!
Я не знаю, що Саня так не сказав.
А де? Йому є де грати?
Може вже піти.
Не! Там вже бити,
Та бий вже може.
Та бийте вже! Владик, давай! Іван Іванович!
О.
Іван, бий!
Опа!
Молодець.
Молодець!
О!
Оце Жека молодца!
Це було!
Огонь!
Буде считатись удар по воротам.
Але
Клас!
Ну, да.
Це було добре.
Щоб вище підняв, але воротар здоровий теж.
Тьома, Тьома, твій, бий!
Просто молодець.
Сашка, давай, Саша, Саня, Санечка.
Хоть сам, Саня, пробуй, пробуй.
Сашка, сам пробуй, качни!
Пішов. І пішов!
Качни, давай, давай, давай!
Давай, убігай його, убігай! Бакар, давай!
Бий! О, ще разок!
Молодець, молодець, а не дав.
Оце ти молодець!
Нормально.
Та він його обняв.
Та просто Сашик йому нравиться.
Грайте, так давай!
Ай, не вийшло.
Давай, от так.
Так, хто там? А там, а там.
А там Вітя! Давай, Вітю!
Ай.
Тьома, бий ще раз! Давай, давай, давай! Куда?
Нормально?
А ну, Саня, ворота!
Хорошо! Давай, Євген!
Ближче від.
Далеко м'яча відпустив.
Не це раз.
Їхній, їхній, то ми водимо.
Далеко, ближче треба підійти.
Ой, бля. Що, більше нема політики? Так, нам не треба нічию, нам треба виграти.
По-любому.
Нам треба хоч 1-0 виграти.
Братан, вони на першому.
Давай, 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 Тьома.
Опять пішов.
Чий? Вони водять, ми?
А може переможець? А мені кажется, переможець тупо не дасть.
Свербить.
Переможець на п'ятому місці.
Що таке, Євген?
А це Женя що?
Йо, да.
Що?
А що таке?
Та щось нога. Йо, Євген, ти що? Женю.
А коли що було?
Може, став неправильно.
А може став, або підскочив.
Може, став, поняв неправильно.
У нас це три саме
Положіть йому там.
Тьотю, робіть що-небудь, бо наша дитина нам треба, щоб вийшла.
А я мать його йоб.
Що там знов не так у воду?
Ну далеко пішов.
Да.
Ну чого ж там нікого немає, хлоп? Ванюша, Ванюша. Ванюшка, Ванюшка, Ванюшка. Вони вводять туди. Вратарчик, будь на стрьомі. Отак, Іван Іванович, молодець. Хорошо.
А що у нас заміни взагалі немає?
Отак. Як це нема? Воно танцює. Що я, Женя не виходить, да?
Вийде, вийде.
Морози вроді.
Вийде зараз.
Угу.
Та щось уже він покликав Гержода. Не думаю, що там за щось, да.
Да? Своє. А ну, вставай, Женя, вставай. Піде.
Женька, роби щось, Женя, не ну цей синок, ти що? Боже, Захар, виключи. У мене вже ця Маша.
Наче як нарочно.
Іван Іванич! Ярема, дожени! Дожени, дожени!
Цей зелений швидше прибіг, чим той Ярема, бачиш?
Наш.
Слабо бігає. Той далі був і добіг.
Що таке? Дюме?
Та й що там? Все?
Буде грати. Все, виходить грати, да?
Товариш суддя!
Руки.
Йо, ох, ти.
Все, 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 все. Все вийшло.
О, Жексон вийшов, молодець.
Йо.
Боєць.
Женька, терпи, синок!
Треба виграти.
Давай, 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 ёлки! Вітя, Вітя, Вітюша!
Санька, біжи попроси, Санька.
Сашка! Синка, дивись внимательно, ззаду тебе біжить. Хлопці, скільки ще ігор осталося в тебе? Скільки? Це вже другий круг
А, тут
Рахунок по
почався.
ні, ще
нулям.
Давай, давай, синок, синок, тільки не так сильно, щоб ножка.
дві, і потім наступний рік ще три. І потім ні, тут іменно дома ще одну.
І там жовтої нема, да?
Буде?
Є.
Отак! Молодець, товариш суддя!
Він товариш наш.
Ти товариш.
Ми з ним пили вже, ми договорились.
Ну все. Хай тоді так буде.
Ви просто не знаєте. Його вже підкупили і думають, що він так гарно судить.
Ванька, давай ворота.
А, Ванька в ворота! Диви, як хорошо. Голова тільки раз.
Не надо, не надо. Сашик, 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 давай!
Та не добіжить.
Не добіжить.
Не добіжить тут
Від кого вийшов? Від них?
Да.
від нас. А від них вийде.
Що таке?
Да. Пока нічия.
У нас заміна.
Пока ще нічия.
Та шевелися, блядь, ми ж не виграємо, Тома.
Да.
Данька, швиденько, давай, давай!
Другий тайм тільки наче.
Да ні, нічия устраює. А, не остається лише тебе.
Що таке?
Нам треба, що, устраює нічия?
Ну, вони на одне очко вище, ніж Ніва.
Нам треба, ні, нам треба ще виграти, давай.
Наоборот, програвати не надо.
Ну, хоча б одного.
Скажем, Женя.
Хоча б одного і то було б хорошо.
То так і буде.
Може, Гена сказав, не спіши.
А, замена?
А, когось поміняв.
Потанцювати?
Да.
Хочеш потанцювати? А що?
Пане суддя, що ти Ні, ви ж мій товариш, я забула.
Хочеш ням-ням? Іди, там булочка є. Ти хочеш всім?
Блядь, завтра. Ну йому.
Він щось побачив гол.
Що, за лінію вийшов?
Сашка, дивись, Сашка. Сашка 69-го цього мілірованого.
Ну да, диви, Сашко здоровий, це ще більше.
Ну то мілірований, вже він номер не бачить, а міліровку бачить вже. Та й що ж тут неправда?
На Матеуса
Ну.
Давай, давай, Владик. Рижика крийте, рижика крийте. Ой, бля.
Хлопці, вас більше, він один. Вас більше.
Винось, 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 Тьома! Я думала, сьогодні буде капець.
Хлопчики, ну візьміться.
Та ти ж вон. Одні нерви, одні нерви з цими іграми. Ну, маску польську, ніяк.
Ну, не настільки ж, конечно. Я вообще красиво. Угу. Хотів спати.
Ті, там вони диви.
Що таке?
Рука.
А.
В кого? Ха, так і треба тому.
Лучше б він руку побачив в ворота туди.
Та ні, ну це туди ні, там далі поїхали за все.
Він гітару грає.
Да.
100%.
А, ти кричиш? Кричи, кричи. Оболівай. Гол! Захар каже, гол! Каже, треба гол!
Перший м'яч.
Наш!
Сашик, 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 Сашик.
Ловлю, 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 ловлю!
Ого.
Блядь, ти ж флажок піднімаєш.
Вредне, да?
От вредіна, яка мала. Дай Бог, щоб він впав коліна збив. Я б тобі тоді сказала.
Та уйди з собою чарить.
А ну 69-й що? Пару кроків назад.
Він на владу.
Саня, поберись, давай, Кисюк.
Синок, я за... Давай. Дивись там уважно.
На дальню штангу бий.
Собака, ховайся, бо змерзне.
Хорошо.
Диви, ну.
А де
А там нема
Да,
А чого воно нікого там не було?
нікого.
а нікого не було.
Ніхто собі, всі стоять, що ждуть.
А що, не можна чи що було?
Та можна, що ж це не можна.
Можна було.
Їх просто там немає.
То що вони робили?
Непонятно.
Танці танцювали.
Не пускайте!
І це частенько таке
Ярема!
В нього бий, в нього.
що
Ярема!
А там нема нікого.
І частенько таке, що нема на добивання.
В бровку.
Нема кому добивати.
Санька, в бровку, в бровку зажимай його, відтягують на себе. Все, здорово, молодець.
Давай!
Закидуй, закидуй.
Запускай!
Це що за...
Щось я
Запуск той був.
головою лучше вдарив, чим цей ногою.
Лисенко, та воно Саша побіг.
Ну да.
Та куди ви?
Ні-ні-ні-ні-ні, він все правильно зробив. Два, бачиш, що не перекривають, він не так не буде.
Ага.
Він правильно зробив.
Що було?
Положення поза грою.
Та й що таке там робив?
Ну нічого, ведуть наші задачі грати.
Отой.
Заберіть!
Спиняй його, спиняй!
Зупиніть!
Хорош, Євген.
То явно не це. Він як не на штату зробив.
<laughs>
Добре растіжку петля вдома.
Добре кормили вовчика вдома.
Матінко моя рідна.
Що ти починаєш?
Їй Богу, хорошо мама кормить. Це не так, як наші, подивіться, вітром нос.
Шпіц.
Спить. Ій, кутовий? Ні? А. От так, глянь. Що то на гімнастику, наверно?
Все, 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 просто проводь. Молодець.
Танці даром не пройшли, як гарно пригає. Гопака танцював би.
Танцював.
<laughs> Бачите?
Скільки на танці ходив років?
Ноги за ногами.
Санька, бровкою, бровкою потягни їх, розтягни сюди.
Він зразу ж на полі, що не пам'ятаєш, як він танцював?
Ну.
Ага, я помню.
Танцює і все.
Бо він з танців прийшов та й.
А получив Кіщук, получив? Де ж знати?
Що, дали жовту?
Ні, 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 одну, там Володимирович
Володимир ж накричав.
Давай, Владик, убігай.
Ну, я не кажу, що ми по
Ну, і ось о, диви, ну.
Давай, Владик, шуруй сам!
Та підбіжіть до того Влада хтось!
Та відкритися Владові, Влад!
Шуруй сам! Бач, там не пройде.
Ну і обратно, диви, ну нема нікого.
Ну нікого нема. О. А нічого.
Жовту Владові?
Ні.
Ні.
Ні-ні.
Отому зеленому. Чи Владу?
Владові.
А, ще й Владові, да.
Влад біжав?
Владові жовту.
А за що? Ой, бу!
Ти що зараз буде?
Якісь одні каліки.
Захар, не облизуй мої руки, вони ж грязні.
Не встигли торкнути, вже падає.
Ну то бери. Ні, так ні. Собі в ручку.
Дуже добре, прекрасно на виїзді.
Так ні. Ну так. Ну що ти мої облизуєш? 2,5.
Воно тут далі.
Слухай на следующий Це на потім вони все одно
А там якщо 4, то воно запускає.
Я не поняла, що мені там.
А не бачиш, що роздають направо наліво, і не жалко.
Та ширше треба пограти, треба поняла, бровкою.
Он ж
То крикни йому, поки він стоїть даром. Сашко, Кіщук, слухай, дядько каже. Та що я мовчав, я тобі договорилася, а ти промовчав.
Та він буде тут я йому скажу, я до нього присяду. Може, у нього там друге село.
А, ну може, там.
Там, може, Володимир не наказав. Та я тобі друге люблю вже прийду.
Чи це жопу?
Віталік! Викинь м'яч, Віталік! Там Євгенко мав зловити, молодець.
Гол!
Ну підбіжи, Сашка, підбіжи до нього.
Давай! Та ну що ж ти під себе?
І ще раз, Владик. Давай, Денчик, куда, одиночик?
Ти що ти ісполняєш?
Дивись, ой, молодець.
Виправив ситуацію, молодець.
Переведи.
Держудік.
Та що ж ти?
Владик, бий!
Синочок, давай, давай, сина!
Владик, давай!
О! Ні.
Сашик, ще раз, давай сюди.
Не дійшов.
О, їхній вийшов, ми водимо.
Вийшов, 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 вийшов,
Вийшов.
Вийшов.
вийшов!
Вийшов, хлопці.
Хватить грати.
Да, хватить на сьогодні.
Сань, бровка, чув? Малий, бровку, бровку туди, його відтягуй бровку.
Сашка, бровка.
Гол!
Розтягуй їх туди.
Вийшов, вийшов, вийшов.
Повторити.
І ще раз.
Ближче до воріт, давайте, давайте.
Зоря.
Ще багато.
Та кому кинути, дивись, кому кинути?
Нема.
Нема кому кинути.
Нема, ніхто не підходить навіть.
Ну, Гержодік, там Вітя, ну!
Ну, а там не, блядь.
Ванюк!
Іванко!
Молодець!
Та бляха, та що ти робиш?
Жека! Забери сюди! Тут, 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 тут.
Євгенко! Забирайте, забирайте, Женька, підбіжи, підбіжи швидше. Давай, Ден.
Ну, вперед, вперед!
Саня, крикни, що ти є, Саня, не мовчи!
Хорошо.
Владику, обережно.
Сашка!
Саньок ззаді. О, молодець!
О, хорош!
А.
Владик, блядь, закріпися. Давай, Владик, давай.
Хорошо. Хлопчики, давайте, давайте.
Хлопчики, ну забийте, ну будь ласка.
А.
А хтось бабусі два обіцяв.
Ну, будь ласка.
Чуть. Печеш, айда.
На,
Та дай Таню цю собаку, я до собаки.
Хоча б одне.
Таня, на.
Та не торкайтеся.
Таня. Пішли бігом.
Равнодушний каже, да?
Давай, гайда, бігом, куди? Бігом з тьотєю.
Погнали, быстро, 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 быстро.
Влад. Вань, дай м'яч.
Влад, Влад, отскочи до нього.
Ну,
Закидуй до воріт.
Вітя, бий!
Бей, Женя! Диви!
Хорош, Женя, хороший!
Пересете.
Молодець!
Вот Кищук есть, покати.
Щоб в сторону ще десь бив, а не по центру воріт.
та я ж кажу, прямо в руки бив.
Ну як виходить?
Чуть-чуть в уголочок.
Ну добре, що й так.
Персик, ти замерз?
Саша, якщо ти сів так низько?
Нема Златки. На.
Та як вмію.
Забрати два руки, руки
В руки!
Просто, просто, просто.
лови!
Все, все, все.
Все нормально.
Тут з рук же ж легше вибити. Подалі.
О!
Ти яку бачиш, як...
О, так, а диви, а там раз і побіг.
Я що кажу, робив?
Влада, жми! Санька, забери!
Санька, піджимай, помагай йому! І нема нікого, ну підбіжіть хто!
Тут, тут! Ярема, давай!
На, диви, диви, виборов, виборов.
Давай!
Падай, Ярема.
Молодець, виборов.
Давай. Що?
Ох, йо-моє.
Давай, салфетки там є. Там салфетки є.
Подожди, бо ти мені тут чи покривало, чи собаку шоколаду. Ти що, вилізти, як де в тебе зад, де перед, я ж не бачу.
0-0.
Хорошо.
Да. Отак, Саня, отак, отак, молодець.
Так. Він і не шатнувся.
Не знаєш, з якої сторони підійти.
Рахунок по нулям.
Вибивай! Молодець.
Та ні, та це так не буде.
Ні, а ззаді, щоб ще був ззаді ще якийсь хлопчинка, і все. Ух ти.
Катя, Санька, убивай! Бля, Саня интеллектуально, он очень.
<laughs> Диви, як хорошо. Не дай вдарити цьому Здорованьові.
Бля, Саня очень.
Не дай бити, б!
Ох ти молодець. Йо,
1-0.
Ти бачиш,
Це просто, блядь, я не знаю. Піду покурю.
Що хочете робити? Треба гол!
Таблица 11 год на пятом месте. Нива Винница выходит на
Так, хлопчики, не психуйте.
Ну, треба.
Треба заграти, давайте.
Хлопці зібралися.
И за 10 минут Реал 3 отыграл у Сити.
Зараз заграли і все буде добре. Давайте. Давай, Ванька, в ворота.
Не пускайте Родриго. Владимирович, не пускай Родриго.
А, да, нам забили.
Мы сейчас все решим.
Да, 1-0 програємо.
Хорош, Ваня, хорош.
Нормально, нормально.
Ваня форму. Не.
Вінниця виграє. 1-0.
Влад офсайде, блядь.
Ну і пішов, пішов, пішов.
Давай, давай, давай! Хто там біжить?
Давай, Женя!
Закидуй!
Переводи на Саньку.
В дирку!
Хорош!
Давай, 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 давай!
Ей!
Бей!
Ви...
Ну! Влад! Ну все ж чотенько. Як
Я хер...
Нормально, нормально, хлопці, грайте.
книжка пише.
Ти що ти?
Синок, давай, забий сам!
Ти що, бля, ну.
Женя! Я не бачу, я їх потеряла. Це ж треба так не знати. Давайте, забуду, Ярема, тут тобі. Вийшов, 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 вийшов.
Владимировна, ты где? Нема Владимировна.
Він подав, да. Саша подав, а Лисенко чуть-чуть не.
Не спів добігти.
Да, чуть-чуть.
Родриго готов.
Треба було Саші побити. Влад, давай!
Ну.
Давайте, хлопці, забийте гол!
Та ну не можеш всіх обійти. Давай.
Влад, давай!
Ну скинь же ж стоїть!
Давай.
Дай комусь, ну дай, ну що ж ти
Хто там?
А всі стоять дивляться.
жмеш? Ну да, ну що ж ти жмеш, ну дай.
Чо, Ваня ззаді? Ярема, давай!
Бей!
Давай! Влад!
Пока, рэп.
Один, 17 номер.
Опять офсайд. Ты заебал, блядь, выезд офсайд.
Що таке?
Таке, ну йо пересута.
Захар, з лавочки не їж. Це вже кака, в ручку. Це кака. Тут сидять попами. В ручку бери. Ну, куди?
Нормально.
Санька.
Мать круче толкали.
Ти що, бачиш, як було таке, що міг би бути гол ще один.
Диви!
Другий.
Та це ти що? Ти що?
Ні, то подивись, як розіграли.
Розіграли гарно.
Розіграли все як по нотах.
Ніхто не буде.
Наші так не вміють.
Що ж це таке?
Хлопчики, 2-0.